Ворог знову масово атакує енергетичну інфраструктуру України. У низці областей запроваджені аварійні відключення електроенергії, повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Вони будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Вранці восьмого листопада Росія атакувала Київ дронами, інформують в Де Ес Ен Ес. На одній локації горіли чотири малотонажні вантажівки, пошкоджено дві будівлі та авто поруч. За іншою адресою горіння уламків дрона ліквідовано до прибуття підрозділу. Пожежі ліквідовано. Інформація про постраждалих не надходила. У Дніпрі внаслідок атаки армії Ер Еф є постраждалі. Серед них двоє дітей – двох та тринадцяти років, повідомляють місцеві ОВА. Через влучання безпілотників пошкоджена багатоповерхівка, виникла пожежа, величезна діра в будинку. Зруйновано квартири з другого по шостий поверхи. Одна жінка загинула, одинадцять поранених. Наслідки масованого удару Ер Еф зафіксовані в Одещині, Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Полтавщині. Через атаку Ер Еф на енергетику у низці областей ввели аварійні відключення світла, повідомляють у Міненерго. На фронті цієї доби відбулося сто тридцять вісім бойових зіткнень. За даними Генштабу, Покровський напрямок найгарячіший. Росіяни здійснили сорок п'ять спроб потіснити українських захисників із займаних позицій. Сили оборони стримують натиск і вже відбили тридцять дев'ять атак ворога. Втрати України за одинадцять років війни становлять десять мільйонів людей. Це ті, хто не народився, помер, загинув, виїхав. Директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова зазначила, що не всі ці втрати є незворотними. Частина тих людей, хто виїхав, може повернутись. Україна планує розпочати локалізаційне виробництво винищувачів «Гріпен» з дві тисячі тридцять третього року. Як повідомив під час брифінгу за підсумками засідання Ставки міністр оборони Денис Шмигаль, вчора був підписаний відповідний меморандум між однією з українських компаній і компанією СЕАБ про майбутню локалізацію «Гріпен» в Україні. Розраховуємо, що з дві тисячі тридцять третього року «Гріпен» буде значно локалізований в Україні. Його виробництво від крупновузлової збірки до локалізації окремих деталей, сказав Шмигаль. США підтримали план Є С щодо використання заморожених активів Росії, повідомляє Reuters. Йдеться про варіанти підтримки Україні і наближення до завершення війни. Вашингтон абсолютно підтримує і кроки, які він зараз робить, щоб мати можливість використовувати ці активи як інструмент, повідомило агентство «Обізнане джерело» на умовах анонімності.
Український уряд ініціює зміни для телебачення і онлайн-медіа. Прем'єрка Юлія Свириденко анонсувала законопроєкт, який встановить нові вимоги до медіаконтенту, щоб люди з інвалідністю мали повноцінний доступ до інформації. Тобто мають бути передбачені субтитри, переклад жестовою мовою. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення отримає додаткові повноваження, щоб контролювати виконання цих вимог, повідомила вона.